Дитячі черевички від бренду Pepperts, всього триста шістдесят п'ять гривень за пару. Розглянемо моделечку трішки поближче. У нас тут така як штучна шкіра і ось тут штучна замш. Є зручна, класна блискавка. Легко відкривається, зачиняється. Має гарну міцну підошву, тобто буде дуже гарно тримати ніжку. Є різні кольори, тобто є ось такі темні, є якраз такі коричневі, які ми тільки що демонстрували. Покажу вам ще ось таку гарну моделечку, темну, як бачите, вона зі шнурівочкою. Також є блискавка, є тут язичок. Дуже гарна, також знову таки міцна підішва. І при цьому це дуже дихаюче. Вся система має захист від бруду і захист від вологи. Це можемо побачити ось тут. У нас тут на іконочках все намальовано. Трошечки по розмірам. тридцять перших у нас три штучки, тридцять других у нас дві штучки, тридцять третіх дві штучки, тридцять четвертих у нас тут також дві штучки. І тридцять шостих у нас одна штучка в лоті. В лоті у нас десять різних одиниць. Вартість однієї одиниці триста шістдесят п'ять гривень, ну і вартість лоту три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до менеджерів.